Франція. Франція закликала Європейський Союз вдарить по Трампу, вдарить митом. Митом. Ну, тобто запровадить мито на мита на певні товари. Знаєте, що таке мито? Ну, певна додаткова вартість. І ось Франція каже, що давайте, давайте всі об'єднаємося і будемо гуртом батька бити. Знаєте, <clears throat> я коли прочитав цю новину, а опублікували її Політико Europe, я згадав е, приказку, вона є в українського народу, кажуть, пупок розв'яжеться. Пупок розв'яжеться. І е, я так зайшов, думаю, а ну попрошу штучний інтелект намалювати мені, зобразити, як це пупок розв'язується. І штучний інтелект довго не міг зрозуміти, як це буде, намалював такого колобка, у якого замість пупка дирка. Я йому пояснюю, це не зовсім те, що я хочу. І, коротше, він довго-довго-довго думав і зобразив таку, таку штуку. Бачите, ось пупок розв'язується. І а, чому я про це говорю? А тому що от якщо Європейський Союз буде намагатись воювати з Трампом, то незабаром будуть вони схожі на оце. А на ось цього незрозуміло кого, у якого розв'язується пупок. Не знаю, чому Франції захотілося повоювати з Дональдом Трампом, чому Франція, чому Європейський Союз не хоче оновлюватися, чому Європейський Союз не хоче так, як Трамп, сковирювати всю ту гидоту, брудоту, весь той, ну, все те, що нанесено нам з вами, незрозуміло звідки, незрозуміло для чого. Європа хоче продовжувати жити своїм розміреним життям, залишаючись фактично на е, стороні, ну, скажімо так, в стороні, в сторінці від сучасного прогресу. Е, ви зараз, напевно, скажете, та перестань, які сторінці від прогресу, подивися, в них там і автомобілі, там і годинники швейцарські, і всі діла. Ну як таке може бути? А таке може бути. А, ще нещодавно ця вся Урсула Фундер... <laughs> Фундерляєн, чи як її там звати, неважливо, навіть не хочу собі голову смажити, як їх там всіх звати. Так ось вони нещодавно виступали проти штучного інтелекту. Уявляєте собі, да? Виступали проти штучного інтелекту. Штучний інтелект послухав їх, каже, хто там проти мене виступає? Покажи їм, що вони оце, ось, ось вони на що схожі. А проблема в тому, що виступати проти штучного інтелекту – це як в середньовіччі там виступати проти науки. А я не, я не здивований, чому в середньовічній Європі так було багато костриків, інквізиції, там палили на цих багаттях людей, і Джордано Бруно спалили, там чуть Галілея не спалили, і дуже багато і жінок, і чоловіків, всіх підряд. Тому що хочеться жити у своєму закритому світі. Я потім навіть дослідження одне читав, що от не потрібно, значить, звинувачувати середньовіччя, що воно спалило Джордано Бруно, тому що, виявляється, Джордано Бруно, він порушував тисячолітні е, стовпи е, значить, європейського світогляду. І от виходить якийсь пацаньонок, який каже: ви знаєте, все оце, що ви там думаєте, все це діч, дичина і маячня і бред. Воно не так. І його спалили. Ну, от гріха подальше, щоб, щоб жити далі, як було. І от сьогодні вже була інформація про те, що Європейський Союз вже не буде контролювати штучний інтелект, а буде розвивати, інвестувати в штучний інтелект. Ну так це після заяв Трампа. А до того, знаєте, Байден собі спав на своєму місці. Як хтось сказав, він взагалі не знає, він живий чи мертвий. І можна було виступати проти штучного інтелекту, можна було встановлювати різні заборони, табу, там, робити вигляд, що вони, значить, встановлюють санкції проти проти Російської Федерації. А тепер, виявляється, Ілон Маск показує, що санкції насправді не діяли, там дві третіх із всього цього не виконувалось, навіть в Сполучених Штатах Америки. Списки санкцій переглядались раз на рік, і все одно не виконувались. Ну, коротше, я хочу, щоб ви, шановні, дорогенькі мої українці, розуміли, що цей вектор, який нам намалювали в Європу, він насправді не є єдиним. Тобто ми можемо спробувати, і ми повинні спробувати побудувати свою державу абсолютно автентичну, абсолютно незалежну, самостійну, суверенну. Це слово «суверенна», яке ніхто не розуміє. Суверенна – це коли на тебе ніхто не впливає. Коли в тебе не просякнуте повністю ю ес ей ай ді, коли в тебе не є типу незалежні засоби масової інформації, потім виявляється, що вони просто транслюють американську пропаганду. Ну, інші транслюють російську пропаганду, це американську пропаганду, а своїх немає. Своїх немає. Це об'єктивно немає. А чому своїх немає? А тому що українцям потрібно, щоб хтось платив. Коли ніхто не платить, вони нічого не роблять. Отака біда. От мені, наприклад, ніхто не платить. Я навіть рекламу в Телеграмі не ставлю, я не ставлю телегра... я не ставлю рекламу в Тіктоці, я не прошу у вас грошей на розвиток ресурсу. Єдине, що я можу запропонувати вам, це стати спонсором YouTube каналу, і то там, там тридцять гривень на місяць чи сімдесят, будь ласка. І то шкода українцям. Тому насправді ми з вами не вміємо створювати для себе самі, якщо нам якийсь барин не платить. Це, ви знаєте, це все із е, старих часів. Ми були то під одною імперією, то під іншою імперією, то під обома імперіями одразу, і у нас завжди були господарі. І ми завжди, а, ну, нам повинні були щось дати, і ми тоді тільки або змусити нас, знаєте, або примусити, або так примусити, або заплатити. Інакше ми не працювали. І отак повелося в Україні, що ми сьогодні навіть на тридцять третьому, вже тридцять четвертий рік незалежності, а у нас то про російські засоби масової інформації, то про американські, то про ю ес ей ді-шні, то про європейські, то чиновники, які заглядають в розв'язаний пупок європейцям і самі не хочуть будувати свою же державу. Нам потрібні завжди якісь моделі, схеми, нам потрібно, щоб нам показали, розказали, самі ми не можемо. Я вірю в те, що ми можемо, ми повинні, бо ми завжди будемо в цих проблемах, якщо будемо орієнтуватися і підпорядковуватись іншим країнам. І незалежно від того, що це. Сполучені Штати Америки, які все ж таки це більше плюс для нас, ніж мінус, чи Російська Федерація, яка показала себе в усій красі, ми тепер чітко бачимо, що і як. Розвивати потрібно своє. Коли це буде, хто його знає. Але я боюсь, що якщо наші чиновники і спробують нинішні щось зробити для України, то ой, будемо сподіватися, що рано чи пізно в Україні з'являться люди, які будуть цінувати в першу чергу український потенціал і українську націю. Ми можемо, ми можемо, але нас постійно підпорядковують комусь. І це дивно виглядає, як на мене. Не забувайте підписуватись, можете стати спонсором каналу, лайки, дизлайки вітаються, коментарі також. Головне, не будьте байдужими. Це важливо.